В цьому відео показую, як переглянути історію своїх нарахувань податків та їх зарахувань через електронний кабінет. Тож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І всі ми ФОПи платимо податки та ЄСВ, але не всі ще знають, де можна переглянути історію сплат, історію нарахувань, як читати, власне, стан розрахунків з бюджету в електронному кабінеті платника податків, як розкривати всі наші податки, як історія виписки банківської, тому про це сьогодні поговоримо. І, власне, тому переходжу в кабінет платника податків. Тож в кожного ФОПа в кабінеті платника в нас є пункт «Стан розрахунків з бюджетом». І для того, щоб правильно його переглянути, потрібно обов'язково обрати поточний рік. В поточному році ми можемо побачити тут стовпці, дуже важливі для нас, це надміру сплачені суми або податковий борг. І бачимо рядки із кожним нашим податком. Тут є єдиний податок, можливо, в когось є військовий збір, в когось податок на доходи, в когось податок за землю чи нерухомість. І ось код 710 440 – це єдиний соціальний внесок. Загалом, в більшості ФОПів тут просто єдиний податок та єдиний соціальний внесок, або може бути просто тільки єдиний податок. Власне, ми можемо ось тут зараз подивитися, чи є в мене податковий борг по цих податках. Бачимо, скрізь у всіх стовпцях ідуть нулі, немає. Але є надміру сплачені суми по єдиному податку. Я можу кожен із цих податків, клікнувши на ньому, відкрити детальну історію зарахувань та нарахувань. Як воно працює? По суті, це та ж банківська виписка, куди зарахування дає в мене плюс по балансу, нарахування мінус. Тобто, дивіться, є сума операції, нараховано зменшито, повернуто податковий борг, надміру сплачені суми. От надміру сплачені суми – це, по суті, наш плюсовий баланс, податковий борг – це наш мінусовий баланс, а ось тут в нас відбувається детальна операція. Зарахування йде плюсом, тобто є зарахування, в мене є плюс по балансу, є далі ось зараховано, зараховано, зараховано. То дивлюсь, так, 14.02, загалом в мене було зараховано 18 206 гривень 36 копійок. Це був плюсовий баланс на 14.02.2024. Далі я бачу нарахування. Нарахування в мене вже буде йти мінусом. Тобто 18 206 гривень 36 копійок в мене пройшли мінусом. І ось я бачу, на балансі в мене вже нічого немає. Всі кошти, які в мене були на балансі в податковій по цьому податку, зняті.
Далі знову пішло зарахування, пішло зарахування, вони пішли плюсом, і в мене на рахунку є 37 105 гривень. І було в 20.05 нараховано, пішло мінусом, залишилось на балансі 13 гривень. Таким чином ми можемо подивитися будь-які наші податки, коли були зарахування, коли були нарахування, яка сума балансу є на сьогодні. Зарахування – це зазвичай те, що ми сплачували з наших рахунків, ті податки, які ми платили. Приблизно на наступний день, інколи через 2-3 дні після того, як ми сплатили податок, ми бачимо його тут в кабінеті платника податку. А нарахування йде зазвичай після подачі нашої декларації. Тобто я декларацію подав, нарахував собі податок. ФОПи першої, другої групи, там податок нараховується автоматично, кожного місяця йде нарахування. Важливо, щоб у нас на дату нарахування вже сума була доступна на балансі. Тобто в мене ось є вже 37 105 гривень на 11.04, 20.05 ця сума списується. Важливо ніколи не заходити в мінус, тому що коли ми заходимо в мінус, це вже йде податковий борг і за це є штрафи, які потім нам можуть тут нарахувати. Далі, не тільки можна подивитися за 24 рік, можна подивитися історію, наприклад, 2023 рік, що відбувалось. Ну, давайте подивимось по ЄСВ. Так, по ЄСВ в мене були тільки нарахування. За попередній рік зарахувань не було, тому що в 2023 році я вже був військовослужбовцем, ЄСВ за мене сплачувала військова частина. Давайте я тоді подивлюсь 22 рік. Ось, 22 рік. В мене є надміру сплачені суми по єдиному соціальному внеску. Чому є надміру сплачені суми? Дивіться, в мене є два зарахування за це 4.04, 12.07. За перший квартал я платив і за другий квартал. А там вже я пішов до військової частини і ЄСВ не сплачував. І ця сума в мене по балансу пішла плюсом. 8580 гривень в мене було в плюсі. Прикол ЄСВ в тому, що ми всі платежі, які робимо в поточному році за поточний рік, вони лягають на баланс в надміру сплачені суми. І вони будуть завжди в переплаті. А спишуться вони наступного року після того, як ми подамо декларацію. Тобто це в мене був 22 рік, дивлюся 23 рік, відкриваю ЄСВ, ось. Я подав декларацію в 2023 році за 2022, в декларації вказав нарахування ЄСВ, і ось в мене ці нарахування пройшли, вони пішли мінусом з рахунку і, власне, списалися в рахунок сплати ЄСВ. Ось так просто можна переглянути всю історію своїх сплат та нарахувань податків. Якщо ж у вас лишається питання, можете писати їх Прямо тут в коментарях під відео, або можете написати в мене в телеграм-каналі, обов'язково 100% долучайтесь до мого телеграм-каналу. Посилання бачите на екрані, вони є в описі під відео, тому що там ви можете задавати питання, вам на них 100% хтось відповість. Ну, 99, добре, не 100. Тому що там багато вже крутих кваліфікованих бухгалтерів, підприємців, які діляться досвідом. Я там часто відповідаю, даю оперативну інформацію, тому обов'язково підписуйтесь. Також можете записатися на платну консультацію, чи на подачу звітності, чи на ведення ФОП до моєї команди. Контакти та посилання на запис на консультацію є в описі під відео. І дякую вам безмежно за перегляд. Бережіть себе. На все добре.